І каже так: опломбуй кабінет і не пускати на поріг до адміністрації. Всім директорам шкіл, головним лікарям, керівникам будинків просвіти, культури, каже, хто буде з ним спілкуватися, значить, я даю вказівку звільняти з роботи. Думаєте, що то довго забарилося? Виконуючий обов'язки начальника освіти було звільнено через 3 дні. Я думаю, що пан Груник мені активно ще з травня місяця пхали чужу людину. Вони вже готувалися до того. Я не думав, що вони будуть фальсифікувати настільки-то. Далі що іде і що робиться? Розумієте, ну, є провладний кандидат, пан Янковський. Я думаю, що у нас є 21 кандидат, і зараз є 20, що ми будемо нормально працювати і громада дасть оцінку кращому і переможе краще. Але не тут то було. Мало того, що пішли ті тиски, залякування людей. Я знаходжуся у відпуску офіційному за свій рахунок. Поширює обласна державна адміністрація заяву про моє звільнення. Знаєте, заяву про моє звільнення надсилають не тільки сільським головам, директорам шкіл, всіх району, санепідемстанції, ветеринарній служби, приватним підприємствам. Наступне, що вони роблять, от я зачитаю вам тільки такий епізод.
Михайло Дмитрович, регламент 3 хвилини, як і усім, хто виступав у розминці.
Дякую, я тільки 20 секунд. Що робить провладний кандидат? Заходить в ресторан приватний у Гнібаку, який є в Трускавці, а там висить мій банер і каже так: якщо ви не знімете, а представився начальником СБУ області. Каже, якщо ви не знімете цей банер, я вас тут всіх постріляю і підпалю.
Дайте вашу інформацію в нашу комісію. Дякую, час вичерпаний.
Я от є заява, розумієте, написано всі інстанції, а оказується, каже, власник це азербайджанці, каже, він не знає, хто це є.
Все, я прошу.
Каже, їду я на заправку, дивлюся, а там фізіономія пана Янковського. То генерал, бачите, хоче відкрити другий караван. Отак будуть проходити вибори на Львівщині. Дякую.